Вітаю! Урок прогрів, і він теоретичний і практичний, тобто він складається з двох частин. Прогрів — це цільові та нецільові дії, пов'язані з аккаунтом чи профілем, який ми фармимо. На прикладі Google, е, наприклад, цільові дії — це писати листи, підписуватись на якісь там розсилки, логінити за допомогою Google на сайтах, гуглити та переходити на сайти і збирати, ну, cookies, саме гуглити, бо ви ж в Google це робите. Там на Ютубі можна щось лайкати, наприклад. Нецільові дії — дивитись фільм, фільми на сайтах. Тобто ви заходите на сайт, ви збираєте cookies, але якщо ви дивитесь фільм, ви витрачаєте свій час, якщо він в фоновому режимі, ви просто витрачаєте мегабайти, трафік, це нікуди не записується, ну, по суті. Переписки в соцмережах, ну, типу, теж, вони там не особо бачаться, ну, воно вам, не думаю, що треба саме для Гугла. Ну, як, як я вже сказав, Google, він бачить все, тому, в принципі, напевно, більшість дій є цільовими, але не всі дії, вони потрібні. Що з себе являє будь-який, в принципі, аккаунт? Це логін, пароль, зрозуміло, дані, там дані для того, щоб його встановити, дані людини, на яку зареєстровані. Якщо номер телефона має бути, якщо документи має бути. А cookies, чи я б сказав би навіть самі дані в плані пошука, тобто якщо це в браузері самі cookies, якщо це в додатку, історія вашого там проклацування чи активності в самому додатку, в самому аккаунті. I P проксі, ну це зрозуміло, і девайс, профіль, да, на якому був створений чи на якому ведеться цей аккаунт. Те, що ми казали, що можна передати профіль, наприклад. Створення браузера я зараз покажу на практиці. Я використовую Aqum браузер. Якщо вам не складно, перейдіть по реферальній ссылці в презентації чи в конспекті. Я постараюсь домовитись про якісь додаткові бонуси у підтримки після запису цього курсу. А в ньому є п'ять безкоштовних профілів, до речі, назавжди. Я потім розкажу, як, як робити взагалі безкоштовно дофіга профілів, не тільки цим браузером. Швидка підтримка, ціна в нього теж, ну, така для мене об'єктивна, ну і він, як би мовити, український. Тож побачимось на практиці.